Люсечка, можна починати. Як запитати?
How are you?
Як справи?
Who are you?
Так.
Our lesson is over.
О, Боже, почекай, я не встигаю.
Train.
Да. Літак. Ось сюди дивись.
Plane.
Plane, молодчина, машинка.
Car.
Молодець.
Doll.
Угу. Повітряний змій.
Kite.
Kite, молодець.
Blooks.
Угу.
Squirrel.
Squirrel. Це Угу.
Puppy.
Сюди дивись.
Toy.
Так, миша.
Mouse.
Угу.
Bear.
Bear. Не хвилюйся, все добре. Він.
Ні.
Він.
She.
He, молодець. Вона це.
It.
Хлопчик.
Boy.
Дівчинка.
Girl.
Ти помиляєшся. You are
Are you? You are
wrong.
Wrong. You are wrong.
Що це? От що це?
Who I What
Ні. What. What is it?
Is it?
What is it? Як тебе звати?
What's your name?
Молодець, ніколи.
Never.
Дуже добре.
Very well.
Вулиця.
Street.
Я бачу.
I can see.
Молодець, плакати.
Cry.
Чому?
Why?
Жаба.
Frog. Frog.
Frog, you are right.
Boy.
М'яч.
Boy.
Ball.
Good.
Доброго дня. Good afternoon.
Afternoon. Let's be friends. You are right.
Ти маєш Сюди.
Nonsense. Let's be friends.
Приємно познайомитись.
Good.
Nice.
Nice to meet you. Not so good.
Чудово.
Wonderful.
Молодець за мною.
Tired. Great. Hungry.
Мене звати.
My name is Єва.
Молодчинка. Давати. Давати.
Free.
Давати буде give.
Give.
Обід.
Lunch. Our cheese. Grape.
Хліб.
Bread.
Bread. Чому ти плачеш?
Why do you cry?
Варення.
Jam.
Угу. Молоко.
Milk.
Цукор.
Sugar.
Один.
One.
Сідайте.
Sit down.
Долоня.
Hand.
Топати.
Stone.
Білий.
White.
П'ять.
Five.
Хлопати.
Clap.
Кажан.
Bed.
Bat. Палець на руці.
Fingers.
Finger. Окей, три.
Three. Three.
Three. Папуга.
Parrot.
Сюди дивись. Скільки, як запитати?
How many?
Молодчинка. Будь ласка.
Please.
Угу. Дякую.
Thank you.
Молодець, заяць.
Have.
Коричневий.
Brown.
Привіт.
How high?
Hi, hello. Молодець.
Abra.
Well.
Well, wait.
Well done.
Well done.
Пальцем На Рахувати.
Toes. Count.
Лисиця.
Fox.
10.
10.
Собака.
Dog.
Курка.
Hen.
4.
Four.
Фіолетовий.
Purple.
6.
Six.
Нема за що.
Not at all.
Ступня.
Foot.
Якась кількість.
Some.
Чорний.
Black.
Тихіше.
Be quiet.
Пробач.
Sorry.
Червоний.
Red.
Великий.
Big.
Кіт.
Cat.
До побачення.
Goodbye, bye bye.
9.
Nine, nine.
Жовтий.
Yellow.
Урок.
Lesson.
Три слова, щоб сказати, що все.
Good, well, fine.
Молодець. Два.
Two.
Сірий.
Great.
Grey. 8.
Gray. Eight.
Угу. Разом.
Together.
Together, умничка. Перепрошую. Ex.
Excuse me.
Не зважай.
Never mind.
Молодець. Ступні.
Feet.
Капелюх.
Hat.
Погано.
Bad.
Добрий вечір.
Good evening.
Ручка.
Pen.
Помаранчевий.
Red.
Оранжевий.
Orange.
Свиня.
Pig.
Морква.
Parrot. So so.
Parrot.
Parrot.
Так собі.
So-so.
Добрий ранок.
Good morning.
Синій.
Black. Ой.
Синій.
Blue.
7.
S L seven.
Будь ласка.
You're right. Ой.
You are welcome.
You're welcome.
Рожевий.
Pink.
Побачимось.
See you.
Зелений.
Grinch.
Green.
Green.
Дерево.
Tree.
Tree. Довгий.
Long.
Пісня.
Song.
Кролик.
Red.
Rabbit.
Rabbit.
Вона.
She.
Молодець, вітаю, хлопці. Аплодуємо. Клас!